А от з м'ячем не залишився. Удар з лівої ноги. Реагує Щоголєв на удар з лівої від Воскресенського. Погорєлов. Погорєлов! Фол в атаці. Погорєлов. Кузовов! М'яч застряє в дальній дев'ятці. Настільки прицільно. Спрямовує м'яча туди Богдан Кузовов із футбольорів, друзі. один нуль. Прекрасний гол від Богдана Кузовова на п'ятій хвилині. Кузовов ззаду грає суперника. Фол. А, номер Кузовов. Суровцев. Перехоплення від вісімки Голдмайна. Його тут же накриває два суперники. І Раф зараз на ближній бровці виголошує аут для футбольорів. На що не сподобалося, певно, двадцятому номеру Голдмайна це рішення. Байденко. От і момент вже у Голдмайна. Байденко пробивав із правої. Воскресенський. Від воріт. Воскресенський притримує Казін. М'яча вихопив Казін. Ривок Казін. Підкат від Лещенка. Нав'язує шалену боротьбу Полякова. Зараз штовхає Аністратенка. Один із червоно-чорних Аністрат. Скидка головою. Стельмах. Пробачає станом на шістнадцяту хвилину. Рахунок один нуль на користь футбольорів. Їх атака. Виходить верхова передача. Лобанов у карній зоні. Лобанов вже зліва. Кузовов. Обмінялись передачами. Лобанов б'є повз ворота. Лобанов. Суровцев. Суровцев. Удар. На кутовий м'яч вилітає.
Вставляє голову Аністратенко, м'яч у Голдмайна. Можливо, зараз Погорєлов не влучає в ствір, вкидає Суліма. Голдмайн повертає м'яч. Б'є Погорєлов знову. Базаров перехопив пас Погорєлова. Лобанов. Є гол від Євгена Лобанова. два нуль, дев'ятнадцята хвилина. Євген Лобанов подвоює перевагу футбольорів на Д Ф К Голдмайн. два нуль. Казін із центрального кола розіграє за Аністратенком. Перепалиця. Погорєлов. Голдмайна Чадаєв. Цибенко. Стельмах. Стельмах. Спроба номер два віддати. Доходить м'яч до Цибенка. А він втратив. Аністратенко. Підкат від Лещенка. Не дозволяв Аністратенку ні зустрічатися, ні тим більше спробувати протикнути м'яча далі. Воскресенський. Продовжується атака. Цибенко, Воскресенський. Поновилася гра. Тож Голдмайн продовжить і завершуватиме цей матч без свого двадцятого номера. Жовті картки вилучили рефи Максима Савинський. Пробивав, влучив у суперника. Вісімка. Савинський. М'яча втрачав. Голдмайн атаки не вийде. Суровцев у центральній зоні на перехопленні. Даниїл Пайденко збиває двадцять першого номера футбольорів Суровцева. Гірчишник отримав номер шість із Ф К Голдмайн Даниїл Пайденко. Продовження на Суровцева. Він в один доти. Від воріт Чоголєв. Рибалко залишив, буде відкладений фол для колективу футбольори. В цій ситуації відзахищалися. Підводитися Кузовову, ще контакт. Два фоли зараз йтиме до пасиву футбольорів. Савинський. Савинський. Падіння в штрафному майданчику. І відразу ж лунає свисток. Що ж, вар переглянуто, і рефи призначають точку у ворота Голдмайна. Кузовов виконує це пенальті. І, друзі, він його не забиває. Пенальті. Пенальті ця команда зараз не реалізує. Влучає у стійку Богдан Кузовов.
Футбольори заволоділи. Обіграв Цибенко Полякова. Цибенко на дальню. Стій. Воскресенський. Воскресенський. З меж штрафного майданчика. А Погорєлов віддає ще й не точно згодом. І Сергій Цибенко на Воскресенського. Знову з лівої Сергій Воскресенський. Погорєлов. І гол забиває Голдмайн. Свій перший м'яч у цій зустрічі. Друзі, на шістнадцятій хвилині другого тайму Микола Поляков. Ну, якщо вони сьогодні здобудуть залікові бали, то це будуть очки, здобуті виключно на характері. Погорєлов. Кидає голкіпер футбольорів. Фінальний підсумок. І тут Суровцев. Базаров не встигне. Кузовов виконує штрафний для футбольорів. Рибалка перехоплює цей розіграш. Ще чотири секунди. Аністратенко! Отак, отак воно буде сьогодні. Голдмайн забиває вдруге і нічия. два два. Якщо вони здобудуть сьогодні залікові бали, вони зроблять це на характері. А вони забивають свій другий м'яч в ході контратаки за секунду до фінального свистка. Кузовов сьогодні в складі футбольорів забиває прекрасний м'яч, але й водночас долучився до голу суперників.